Усім привіт! Думаю, це відео буде цікаво дівчатам, жінкам. Чоловіки навряд чи будуть пекти бісквіти. Сьогодні сьоме червня, двадцять третій рік. Я вирішила приготувати бісквіт. У нас вже вечір, я прийшла з роботи, назбирала своєї полуниці, взбила для бісквіту сім яєць, двісті грам цукру, добавила борошно, Дніпромлин, воно мені подобається, двісті грам борошна добавила. Зараз це все вимішую, так, щоб не було борошняних оцих таких, ну, грудочок, щоб така була однорідна консистенція. І потім це все випікати поставлю. В мене, бачите, духовки немає, але в мене є ось така штука класна. Бачите, буду в ній випікати. Мультиварка завжди виручає. Ось так ось. Полуниця буде для крему, для начинки для тортика. Буде не просто бісквіт, а буде такий торт бісквітний із домашньою полуницею, магазинною сметанкою. І там буде творог магазинний, сир кисломолочний, якщо правильно сказати. Так, знімаю далі. Ось вам гарні трояндочки, дивіться. На жаль, запах відео не передає. <laughs> Так, для гарного настрою трояндочки. Покажу далі, який буде в мене бісквіт, як випечу, як буду його прикрашати, і кінцевий результат покажу, який буде бісквітний тортик зі своєю домашньою полуницею. Так, продовжую готувати. Бісквіт готовий. Зараз буду відкривати. Не знаю, який вийшов. Зараз будемо дивитися. О, цікавий. Так, тепер йому дати час треба охолонути, дістати його. І я підготувала за цей час, поки випікався бісквіт, полуницю і буду робити крем.
Так, продовжуємо готувати наш тортик. Зараз я буду змішувати в блендері полуницю. О, зараз зважу вам, скажу, скільки було полуниці. Зважила, в мене один кілограм полуниці вийшов. Ви можете робити, як вам, ну, заманеться, більше, менше, бо я роблю, скільки назбирала, <laughs> стільки й буду її зараз класти до торта. І я десь на таку кількість думаю додати двісті грам цукру і десь грам чотириста сметани. Ось так ось. І сиру покладу, тут було триста п'ятдесят грам, трошечки ми з'їли, тут грам сто п'ятдесят. Я буду робити на три частини, буду розрізати бісквіт і буду робити, ну, отак от на три коржа, можна так сказати. Продовжуємо робити бісквітний тортик. Ось, дивіться, ця полуниця буде в нас зверху тортика, я буду прикрашати нею. Ось я вже збила з цукром полуничку. По вазі пішло пів кіла в мене тут, пів кіла полунички, п'ятсот грам. І получилося, скільки там літрів, не бачу, літр, трошки більше літра. Так, цукор я ще не весь висипала. Я збиралась висипати двісті п'ятдесят грамів, в мене залишилось тут ще сто п'ятдесят. Ну, я буду зараз додавати сметану. І це все буду збивати. Сметана.
Сир кисломолочний, сметана п'ятнадцять відсотків жиру, а сир дев'ятипроцентний. Я раніше брала сметану двадцять відсотків, тоді менше кладу цукру, а якщо п'ятнадцять відсотків, кладу більше. Ми любимо жирненьке, солоденьке, тоді воно смачно. З'їв малесенький кусочок тортика і смачно, ситно. Ну, дуже класно. Так, друга пачечка. Це інша сметанка. Брала, до речі, по акції у нас у супермаркеті в Варусі. Бо сметана зараз дорога. Може, трошки лишиться, тоді напишу вам, скільки пішло сметани. Так, зараз буду включати шайтан-машину. Вона так працює дуже гучно, тому я вас побережу. І слідуючі етапи будуть тихі і спокійні. Зараз буду додавати творог останнім. Взагалі немає значення, в якій послідовності. Ну, я спочатку взбила, подрібнила полуницю з цукром, потім додала ще сметану і весь цукор, що лишився, висипала. А тепер додаю творог. Продовжую готувати. Бачите, отак виходить. Вийшов не крем, а смузі. Можна його пити. Ну, будемо експериментувати разом. Виходить ось такі рожеві сиропи. Крем вийшов як смузі. До речі, він ще залишився. Я його вже куштую. Тому робити треба не на пів кіла суниці, а в половину менше інгредієнтів. Тому що ще лишилось. Я трішечки переборщила. Зараз зварю шоколад і ще прикрасю всю цю красу шоколадом.
Зварила шоколад, але треба ще його, щоб він трошки густуватий. Якщо він густий, то тоді товстий шар виходить. Ну, так собі. Вже не буду переробляти. Завжди, якщо знімаєш на камеру, не так виходить, як, як ніхто не бачить. Прикрашаю. Пишіть в коментарях, діліться теж, може, якимись класними рецептами простими. Я не люблю торти, які треба там ото довго заморачуватись, довго робити. Бісквіт швидко робиться. Ну, прикрашати так, довгенько. А так, сім'ю можна побалувати свою солоденьким. До речі, напишіть, скажіть, хто теж балує солоденьким, хто полюбляє солоденьке. Шоколаду достатньо зварила. Можна обливати весь тортик, не шкодувати його. Пишіть, хто любить шоколад, хто любить тортики. Я люблю солоденьке, особливо, ну, коли сам його спечеш, зробиш, воно не таке, як в супермаркеті або якійсь там кондитерській. Воно смачне, знаєш, з яких інгредієнтів ви його зробили. У мене мама дуже смачні торти пече, треба колись вам буде зняти відосик. І в мене, звісно, такі, бачите, не фірмові, домашні, простенькі. Побалувати солоденьким сім'ю свою. Щось таке вийшло цікаве. <laughs> Бачите, ну, якось так. Завершальний етап знімала і, мабуть, не нажала <laughs> відео знімати. І не зняла частину, як прикрашаю. Розповідала тут вам, як шоколад варила. Ну, тепер залишився ось ще шоколад. Шоколаду не шкодую. Пишіть, любі мої, в коментарях, як часто ви балуєте свою сім'ю солоденьким. Чи любите ви солоденьке?
Які тортики швидкі знаєте, щоб легко і швидко можна було спекти, зробити, і було смачно, солодко і добре. Діліться рецептами, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А ми будемо сьогодні їсти маленький смачненький тортик зі своїми інгредієнтами з городу полуниця, а все інше, ну, звісно, з супермаркету. Усім гарного вечора. У нас уже восьма вечора, начало до початок дев'ятої. Покажу вам троянди, які гарні. Це, до речі, троянди виросли в нас на городі. Бачите, це я таку штучку поклала. Ти заслуговуєш на обіймашку і не одну. От так. Бачите, які гарні трояндочки. І тортик, бісквитик отакий вийшов. Цікавий. <laughs> Все, до побачення. Дякую за перегляд. Гарного вечора.